Кафедра загальної та експериментальної фізики створена в 1981 році та розташована в сьомому корпусі КПІ. З 1996 року входить до складу фізико-математичного факультету. Кафедру очолює доктор фізико-математичних наук, професор Горобець Юрій Іванович. Лабораторії кафедри забезпечують проходження практикуму з таких курсів загальної фізики, як механіка та молекулярна фізика, електромагнетизм. На базі кафедри створено лабораторію спільного користування приладами, де проводяться дослідження з використанням електронного та тунельного мікроскопа. Напрямками теоретичних та експериментальних досліджень кафедри є вивчення впливу магнітних полів та властивості наногранулярних структур та отримання поверхонь з заданою морфологією, вивчення впливу магнітних полів на утворення та динаміку спінових хвиль, вплив магнітних полів на біооб'єкти, впровадження нових технологій навчання.